Приємно, цар.
Questo duro momento della guerra del nostro popolo.
Христос рождається.
Славімо!
Тебе укріпив.
Воздайте славу Христу Богові нашому.
Ми не хочемо, щоб це було лише дійство, яке виражає нашу національну культуру, наші чудові традиції, але щоб це було передусім дійство євангелізаційне.
Окремо хочу подякувати отцям, які співслужили. Думаю, що ви всіх знаєте, з ними приїхали, але дозвольте так коротко. Отцю Іванові з міста Пескари, отцю Олесю з міста Флоренції, отцю Володимиру з Ріміні, отцю Степану з Гросету, отцю Ярославу з Риму, отцю Івану з Мантови, отцю Михайлу з Реджо Емілії, отцю Олександру, якого парафіяни Феррарі пам'ятають, зараз в Карпі, отцю Андрію, який приїхав найдальше з України, з міста Дрогобича, з молоддю Глорією, які сьогодні подарують нам гарний виступ. І отцю Володимиру, який буквально в тих днях був висвячений. Також є ще отець Іван Сехно, який послужив у сповіді.
Додому захотілось, де до небес сніги, у хаті пахне сіном, вечеря на столі.
Buongiorno a tutti e diamo benvenuto al nostro Festival del Presepi Viventi del Nord Ucraino che si svolge oggi.